Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Боже, як карти хочуть розмовляти, вони аж сипляться у мене вже. Тож, починаємо з особистого життя, дивимось один єдиний день і дивимось кожного дня. Тож, давайте, до чого вам готуватись в особистому житті? От, оце витягла. Так, ну хтось тут з вас буде дуже-дуже, давайте так скажу, бережіть сумки, гаманці, кишені, бо можете бути ошукані в цей день. Для когось з вас моменти трикутника теж можуть бути болючими, ви будете знати про зраду людини. Хочу наголосити, бо трикутники бувають дуже різні. Не обов'язково, що трикутник, який тут показаний, що він стосується теми кохання. Це може бути по роботі якась ситуація, коли вас хтось підставив, хтось взагалі, ну, зрадив. Це може бути тема, ну, друзі, хтось з друзів негарно з вами вчинить чи вчинив. А може бути тема взагалі в сім'ї, коли брати, сестри, там батьки або племінники, дядьки, тітки, ну такі якісь відносини. Тож будьте уважні, бо ситуація, яка, ну, вона болюча, вона така, що неприємно буде. Ви, ви, як знаєте, от очікування були одні від людини, а людина себе геть по-іншому поведе. І, ну, звісно ж, неприємно буде. Але ситуація якось вона потім буде від... змінена. От як, знаєте, ви висновки зробите по ситуації, і ви потім просто от по-інакшому будете себе поводити з людиною, і ви не втратите насправді. Це, знаєте, як, ну, як треба було вам показати, яка людина, щоб ви розуміли для себе, як вам надалі себе поводити з людиною. Тож, знаєте, в будь-якій ситуації є щось гарне. От ви просто повинні будете знайти в цій конкретній ситуації, крім того, де вам буде болюче, щось для себе, що ви можете сказати, от і добре, що так сталося. А тепер я точно знаю, а тепер я знаю, як я буду себе вести надалі. От і все. Тож, давайте далі дивитись. Сфера кохання.
До чого вам готуватись у сфері кохання? Кого це цікавить, кому це актуальне? От таке. Оце, оце так день. Так, ну дивіться, взагалі тут не про сферу кохання, тут вже таке, знаєте, коли, коли вже кохання переросло в звичку, в, в такі, знаєте, коли люди вже не один день, не один місяць і не один рік разом, і коли вже так знають один одного всі плюси, мінуси, і взагалі ем, тут якась ситуація, ем, от так, знаєте, от такі карти вийшли, що я не можу дуже тут розповідати про кохання, але ем, давайте так, не завжди те, що страхітливо виглядає, є насправді якимсь таким неприємним. А насправді тут більш про те, що буде закрита якась ситуація, яка м, тримала в залежності. От якась ситуація, яка довгий час е, тяглася і була такою маніпулятивною, коли м, людина, знаєте, не могла відмовити собі в чимсь. Тут буде закрита ситуація, як буде відмова від е, цих якихось маніпуляцій, від якихось таких моментів, коли ну, все робиться не так, як вам воно треба, як ви того хочете, а як людина вважає, що ви повинні так відчувати, так взагалі себе так поводити, ну і будь-що. І для когось з вас це може бути ситуація пов'язана з або з вашою мамою, або з мамою вашого там коханого. Чому так кажу? Бо тут у нас імператриця на дні колоди, і в даному випадку це не ви, якщо слухає жінка, а це як якісь моменти пов'язані з старшою жінкою. Це може бути і бабуся з сім, ну, там, з сім'ї вашого коханого або з вашої. Ну, от якась ситуація, яка от просто от, яка жахала, лякала, може, насправді там такі стосунки між вами, що десь було навіть лячно, але ж ця ситуація якось буде закрита. Так, далі дивимось, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі?
Непогано. Контроль буде, бо, ну, як, або ви контролювати все будете, або вас буде тримати, як інформувати хтось там, якась співробітниця з вашої роботи. Взагалі, тут як інформація більш іде, як обговорення якихось ситуацій, як, ну, знаєте, як щось, що робиться колективно, але воно як <laughs> обліплене такими якимись фантазіями. Коли люди, ну, от, якийсь такий, нібито і контроль тримають над ситуацією, але все ж таки от фантазійно її сприймають. Ну, спілкування буде, обізнаність ваша буде по ситуації, нічого е, скритого від вас не буде. Тож, так, в принципі, такий нормальний собі день. І давайте розглядати, до чого вам готуватись, бо краще б за все це прийняти в ваше життя, Аліса. Ну, давай якось так. Ти не заважаєш, добре? Аліска, ну що таке? Так, прийняти отаке. Так, дивіться, ну, насправді тут, про, тут все про інформацію. Це про когось ви можете дізнатись, що людині дуже так кепсько, погано. Може бути спілкування з якоюсь людиною, яка буде розповідати про свої якісь там болячки, про свій стан, про те, що якась хвороба як повернулась, це щось як хронічне. Що там, ну, от якісь моменти, ну, може і у вас якась хроніка про себе нагадає, тож будьте уважні і будьте людиною, яка, знаєте, не відкидає від себе та саме пройде. Ні. Будьте, будь ласка, от людиною, яка бере на себе контроль от, над ситуацією, яка знає, що, що робити. Бо показане їм, ну, саме як хроніка. Тож ви знаєте, як лікувати, ви, у вас вже ж повинен бути якийсь там рецепт, що і як робити. Тож ситуацію приймайте, але працюйте з нею. Не, не чекайте, що воно саме пройде, будь ласка. Бережіть себе. Давайте побачимо, від чого краще б за все відмовитись. І це теж треба приймати в своє життя.
Так ти незручно лягаєш, сонечко моє. Так, дивіться, будете дуже-дуже задоволені, бо щось ви таке для себе будете знати. Якісь знання прийдуть, ви будете їх уважно розглядати, ви будете людиною, яка, ну, з одного боку, знаєте, як засмучені трошки, бо, бо якось, ну, я так розумію, може, не так ви собі це уявляли свого часу. А з іншого боку, ви як, ну, дійсно, знаєте, як задоволені, що, ну, і, і добре, хай краще так, могло б бути ще гірше. Оце насправді мені подобається, що ви, ну, на цьому зосередите увагу все ж таки. Тож відмовляйтесь від взагалі от такого, знаєте, однобічного сприйняття ситуації. Завжди шукайте, от навіть якщо вам щось не подобається, завжди є щось, що вам може сподобатись, бо будь-яка ситуація, вона завжди має два боки. От просто завжди так і розглядайте саме два боки ситуації. І це може бути про знання вашої дитини. Ви можете дізнатись, ну, добре, що дитина здорова, щаслива, що дитині, наприклад, подобається спілкуватись з однолітками, взагалі подобається бути там, наприклад, в школі, в садочку, там, в інституті. Але ж ви можете дізнатись в якийсь момент, що, може, не все там в навчанні так, як треба. Просто пам'ятайте про це ж, про те, що дитина повинна бути завжди щасливою. Це перше, що потрібно. А всі знання, вони до когось приходять раніше, до когось трошки пізніше, трошки наполегливості, і все буде добре. І давайте розглядати, чого вам не уникнути в цей день. Прийняття рішення, руху по прийнятому рішенню. І, ну, це, знаєте, і коли обираєте щось, але ж і сперечаєтесь з собою. А може так, а може інакше, а може це не той шлях, а може це не той випадок. Тут, знаєте, є таке от м, сприйняття ситуації, коли м, воно м, Ну, таким чином ви доходите до істини. От сперечаючись з собою, або, може, хтось буде поряд з вами і буде, ну, так, суперечливе рішення прийматись. Але давайте зосередимо увагу на тому, що взагалі ви будете отак, отак от, будете задоволені тим, до чого все призведе. Якщо треба посперечатись, сперечайтесь, бо ви таким чином почуєте, ну от як зернятко <laughs> знайдеться от того, що насправді повинно бути, як вам насправді краще за все. Тож тут непогано, тут така, знаєте, нібито і сварка, суперечка, але вона, вона до кращого призведе. Вона не розсварить людей, як, знаєте, от все, більш після цього взагалі не буде спілкування. Ні, тут, тут заради кращих змін. Отак. Так воно виглядає. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Угу. Угу. Я уточнюю просто. Так, ну, імператор нам тут показаний. І зміни, які будуть коїтися з цим імператором, і вони ведуть до ускладнень. І, знаєте, в моїх розкладах я вже не один раз в цьому, ну, просто от впевнилась. Зазвичай це про тих дурнуватих сусідів наших. Це у них щось буде коїться, і це буде дуже-дуже обговорюватись. І знаєте як? Це як не чекайте дуже багато. Вам може здаватись, що ті зміни, які будуть відтворюватись там, на болотах в цей день, можуть до чогось призвести. Якщо чесно, не дуже щось там чекайте, бо це просто як в межах одного дня. Це якась ситуація. А ну, давайте вточнимо.
Та ні, воно от того, що буде коїтись, замало для того, щоб робити якісь конкретні е, зміни. Дуже замало. Знаєте, це як, ну, ну, ну таке. Це як один комінчик, який кинуть там, наприклад, в озеро. Він то круги нібито зробить, але ж вони швидко розійдуться, ці круги, і навіть згадати нема, що буде. Тож не дуже там звертайте на це увагу, не дуже плекайте надію, бо там нема про що насправді казати. Все, на цьому дійсно вже закінчую розклад. Всім вам дякую, всім дуже гарного дня. Бережіть себе і будьте уважні до свого здоров'я і до здоров'я своїх рідних, близьких, бо щось дуже наполегливо показують. І побачимось з вами в інших відео. Всім пока!